Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, двадцять четвертий канал. Сьогодні у нас двадцяте квітня, неділя. І найголовніша новина на це велике свято, що двісті сімдесят сім наших героїв, наших хлопців та дівчат повернулися з російського полону. Це найважливіше, що це велике свято, Великдень, з чим я вас і вітаю. Наші бійці будуть в нас вдома на батьківщині. Також Володимир Путін вчора заявив про псевдоперемир'я. До речі, з вами це проаналізуємо, чому це провально і як на це відповіла Україна. Достатньо успішно і більше того, провела вчора, від вчора з вечора детальний огляд, що відбувається на фронті, яскраво продемонструвавши нашим партнерам і всьому світу, що в черговий раз диктатор Путін бреше. Ну і Збройні сили України розширюють плацдарм на Білгородщині, також є успіхи на Покровському напрямку, і військово-промисловий комплекс України розширюється, набирає обертів, розуміючи, що допомога зі боку Сполучених Штатів Америки може частково припинитися. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас поставити цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання чи запитання. Ми, звісно ж, пристально читаємо, беремо до уваги і діліться нашою з вами розмовою, нашим з вами аналізом. Відразу хочу сказати, що здивований вчора, нас дивилися з усього світу, стільки країн, стільки українців по всьому світу кожного дня цікавляться, що ж відбувається в Україні, і, звичайно ж, допомагають і переживають. Велике за це всім спасибі. Що ж, з російського полону звільнили двісті сімдесят сім українських військових. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Наші вдома – одна з найкращих новин, які можуть бути. Ще двісті сімдесят сім воїнів повернулися додому з російського полону, написав президент України в себе в телеграм-каналі учора. Повернулися додому воїни Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники, ті, що захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжя, Запоріжжя і Луганщина. За словами Лубінця, вже, це вже шістдесят третій обмін полоненими, в межах якого двісті сорок шість воїнів повернули додому в рамках цього обміну, і ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Переважна більшість повернутих чекала на цю мить ще з дві тисячі двадцять другого року. Серед них є велика кількість молодих хлопців. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що сімдесят сім полонених із системи Міністерства внутрішніх справ, сімдесят три гвардійці та чотири прикордонники. Абсолютна більшість перебувала в полоні в Російській Федерації, в терористів майже три роки. Серед звільнених також є найстарший гвардієць, якому днями виповнився шістдесят один рік, і вперше за довгий час свій день народження він зустріне в Україні. Наймолодшому серед оборонців двадцять років. Дякуємо всім, хто зробив можливим це повернення наших людей. Особлива подяка Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво, написав президент України. Я хочу вам сказати, що дуже багато неймовірних історій серед наших військових, яких вдалося звільнити. Наприклад, з полону вдалося вивільнити мати і сина з Азовсталі. Вони там разом були три роки, вони перебували в полоні поокремо, і син довший час думав, що маму вже давним-давно виміняли. І лише в автобусі, як вони їхали на батьківщину, в Україну, вони зустрілися, і ці кадри, як вони обіймаються, це просто найдорожче, що може бути на цю мить в цьому світі. Попередній обмін, я вам нагадаю, відбувся дев'ятнадцятого березня. Тоді вдалося звільнити сто сімдесят п'ять наших військовослужбовців. Не забуваємо, що досі велика кількість українців перебуває в полоні, і треба кожного дня докладати максимально зусиль, аби їх повернути з тих концтаборів. Інакше це не назвеш. До речі, на одному з відео наш боєць вперше за три роки, говорячи з мамою, каже: я все витримав, я це пройшов, я тебе дуже люблю, я повертаюся. Це безцінні кадри. Ну і що ж, повертаємося до того, що там говорить на болотах. Російський диктатор Владимир Путін оголосив вчора велике перемир'я у війні проти України. Усі бойові дії припиняються, каже він, з вісімнадцятої години нуль нуль дев'ятнадцятого квітня до дванадцятої ночі двадцять першого квітня, тобто на тридцять годин. Нагадаю вам, що Україна і США пропонували тридцятиденне перемир'я, чомусь це диктатору не підійшло. Цитуємо диктатора. Керуючись гуманітарними міркуваннями, сьогодні, бо це вчорашня заява, з вісімнадцятої години до нуля години з неділі на понеділок російська сторона оголошує велике перемир'я. Наказує на цей період зупинити всі бойові дії. Йдеться в повідомленні Кремля, які слова наводить Путіна. В Кремлі додали, що очікують від України такого ж кроку. При цьому наші війська мають бути готовими до відбиття можливих порушень перемир'я та провокацій з боку противника, будь-яких його агресивних дій, наголошує Кремль. Давайте це розбирати з вами, аналізувати. Ну, по-перше, цей е- дурник з Кремля оголошує перемир'я. Хай він просто поцікавиться термінологією, тому що перемир'я оголошується за згодою двох сторін. Ти можеш оголошувати про припинення е- війни, бойових дій з боку окупаційної своєї армії, але про перемир'я ти не можеш нічого говорити, тому що ти ні про що не домовлявся і ти ніколи не йдеш на компроміси. Перемир'я – це коли дві сторони домовились про зупинку бойових дій. Тому це вже Перша брехня Путіна. По-друге, це маніпуляція відверта, про що ми зараз за вами детально розберемося, <clears throat> про те, що начебто Путін хоче зупинити бойові дії. Великий, бачимо тут, миротворець. Нагадаю вам, що останнього разу про тимчасове припинення вогню було заявлено в січні двадцять третього року. Тоді оцей патріарх Кіріл сказав, що потрібно на Різдво припинити бойові дії. Начебто Путін віддав команду на той момент міністру е- оборони Росії Шойгу припинити вогонь. Але вам нагадаю, що ніхто нічого не припиняв, звичайно. Більше того, тоді ж активно працювало це П В К «Вагнер», пригадуєте, та? І вони тоді складали десять відсотків всіх військ, які перебували в Україні. На той момент вони не підпорядковувалися Міністерству оборони України. Тому тоді Пригожин ще живий, його тоді ще Путін не вбив, не давав наказу припиняти будь-які бойові дії, тому що вони не підпорядковуються міністру оборони. Все Кремль гарно продумав. Ну і загалом вони нічого не припиняли. Це було лише пафос, лише були гучні заголовки. До речі, про що каже Володимир Зеленський. Ну і ми розуміємо, вирішив Путін показати, що він е, готовий всьому світу показати, так, що він готовий зупинити вогонь. Фактично він викинув таку от карту козир. Більше того, Україна не те, що відповіла, вона побила цей козир і дуже вправно і правильно. Зараз давайте це з вами проаналізуємо. Про що йдеться? Президент Володимир Зеленський ввечері в суботу, того ж таки дев'ятнадцятого квітня, погодився на припинення вогню, якщо повна тиша дійсно запанує. Про це він відразу оперативно написав себе в телеграм-каналі. Процитую вам. Якщо зараз Росія раптово готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, каже президент, Україна діятиме дзеркально, так як буде з російського боку. Тиша у відповідь на тишу, удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує подовжити її та по закінченню Великодня доби двадцятого квітня, написав президент. Як додав Зеленський, таке припинення вогню покаже справжні наміри Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, каже президент, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс, додав Зеленський. І справді це хороший хід, це не просто відповідь на Кремлю, а це підвищення ставок. Ви пропонуєте тридцять годин, ми прекрасно знаємо, що ви не будете дотримуватись, але якщо ви раптом хочете дотримуватись, ми будемо також. Будуть удари, ми будемо відповідати. І далі йде підвищення тих самих ставок. Чому тридцять годин? Якщо ви справді хочете миру, припинення вогню, давайте тридцять днів. Оце дуже хороший хід.
Зеленський також з посиланням на доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського зазначив, що на деяких ділянках фронту продовжуються російські штурмові дії та не стихає російська артилерія. Тому довіри словам із Москви немає, каже президент. Ми надто добре знаємо, як Москва маніпулює та завжди готові до всього. Сили оборони України діятимуть раціонально, дзеркально відповідаючи. На кожен російський удар буде достатня відповідь, сказав президент в останньому повідомленні. І дуже правильно, тоді, знаєте, після цього кожну годину для всього світу, для українців був публічний звіт в соцмережах, на офіційних своїх телеграм-каналах, інших носіях від Офісу президента, що станом на таку-то годину стільки відбулось бойових зіткнень. На Курщині і в Білгородщині взагалі бої не припинялися. Тобто окупант Путін ще раз продемонстрував, що він окупант. Він е, начебто каже стишити вогонь, де вони зайшли на українську територію. А в себе на Курщині і Білгородщині, де Україна превентивно е, заходить і, до речі, розширює на Білгородщині плацдарм, бої не припиняються. А, так ще відійду трішки в бік. Е, вчора наша двісті двадцять п'ята бригада, яка працювала на Курщині, показала на Білгородщині величезні рови, де лежать окупанти. Тобто вони розширюють плацдарм, і вони б'ють їх на цьому напрямку. двісті двадцять п'ята, до речі, нагадаю вам, працювала на Курщині свого часу дуже активно, дуже продуктивно, і зараз це роблять на Білгородщині. Перший, хто відреагував на такі слова Путіна, до речі, це були чехи. Після оголошення російським диктатором Путіним великого, великоднього перемир'я, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський закликав не піддаватися путінській пропаганді. Таким чином, серед союзників, от, власне, України, Чехія стала першою, хто прокоментувала ці слова. Ну і що сказав міністр е, чеський? Сирени повітряної тривоги по всій Україні через хвилини після того, як було оголошено так зване Великоднє перемир'я, показують, наскільки реально серйозний Путін. Україна прийняла припинення вогню місяць тому. Путін продовжує саботувати кожен крок до миру, констатував він. Ви ж в коментах ставте лайки, не забувайте, тому що це відео має більша кількість побачити українців, україномовний контент. І відповідно пишіть, наскільки ви вірите в будь-які, хоч якийсь один відсоток е, там слів про перемир'я з боку Кремля. Раптове та цілком одностороннє і показове великоднє перемир'я, оголошене російським диктатором Путіном, швидше за все завдасть шкоди мирному врегулюванню в Україні, ніж підтримає його. Таким висновком поділився аналітик сі ен ен Нік Пейтон Волш. Він зауважує, що Путін оголосив про перемир'я і припинення вогню лише через кілька годин після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявили, що найближчими днями їм знадобляться консультації і тер- терміновий знак того, що Кремль серйозно ставиться до миру. Тож формально Путін цей знак подав. Насправді з цим кроком він може досягнути відразу кількох цілей, які зовсім не про мир. Ймовірно, він скористається заявою про перемир'я для того, щоб продемонструвати, що Київ не хоче закінчення війни. Маніпуляція від Путіна. Підтримати ініціативу Путіна українцям буде дуже важко, каже Сі Ен Ен, навіть у суто технічному плані. Аналітик запевняє, що заявлене Путіним раптове припинення бойових дій для українських сил стане матеріально-технічним кошмаром. Деякі позиції на передовій можуть опинитися в центрі запеклих боїв, і їхнє призупинення може потребувати кількох днів підготовки. Також Сі Ен Ен каже, що незрозуміло, як виконувати це перемир'я, реагувати на його порушення і навіть що робити, коли воно закінчиться. Справжнє перемир'я, наголошують в Сі Ен Ен, вимагає переговорів з супротивником і підготовки до того, щоб воно закріпилося. Раптова ж ініціатива з припинення вогню здається цілком спрямована на те, щоб заспокоїти вимоги Білого дому та посприяє промосковському трактуванню конфлікту з боку Трампа. Україну можуть звинуватити у порушенні того, що Вашингтон, ймовірно, вважатиме жестом доброї волі з боку Кремля. Ну, власне, давайте це проаналізуємо. Суть в тому, що такі заяви Путіна – це догоджання Білому дому, а можливо, якась і змова з Білим домом, тому що, нагадаю вам, Трамп і Марко Рубіо сказали, що ми вийдемо з переговорів, якщо одна із сторін, ми побачимо, не захоче рухатись до миру. І тут Путін заявляє про перемир'я. І загалом можуть заявити, от дивіться, Трамп же ж може таке сказати, він ж великий брехун, що Путін хоче миру, як я й казав, він оголосив перемир'я, а от Київ далі хоче воювати. І от Путін сказав, що він зупиняється, а Київ не хоче зупинятися. Але тут швидка була реакція від нашого керівництва, і ми сказали, так, ми готові навіть не на тридцять годин, а на тридцять днів. Тому тут бій е, Путін програв. Також хочу вам сказати, що ми ж прекрасно розуміємо, що на фронті ворог, росіяни наступають. І, відповідно, наші сили оборони працюють по їхніх тилах, б'ючи логістику, так? Паливно-мастильне постачання, склад боєкомплекту потрібно надавати, живу силу потрібно підкидати, відтягувати техніку пошкоджену. Ці тридцять годин можуть слугувати для росіян, аби перегрупуватися, бо вони наступають. Тому для них це вигідніше, тому Путін так заявив. І тут також криється для нас небезпека. Це теж ми з вами повинні розуміти. Вашингтон Пост написало наступним заголовком, вийшло сьогодні, що це театр для одного глядача Трампа. Власне, я не вважаю, що серйозним показником того, що Путін готовий до миру, це сказав старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Ерік Чіарамелла. Власне, пише Вашингтон Пост. Це явно маневр, щоб зберегти прихильність Трампа. Якби Путін був серйозний, він би прийняв більш тривале перемир'я, на яке українці вже погодилися. Ну і справді, давайте нагадаємо вам, після перемовин в Саудівській Аравії, Україна сказала, що ми готові на всеосяжне припинення вогню на тридцять днів. Що сказали в Кремлі? Так, давайте тимчасове перемир'я тридцять днів е, по енергетиці і, можливо, поговоримо про Чорне море і там перемир'я. Перше, Росія погодилась, але не виконала. Друге, Росія не погодилась, відповідно, нічого і не виконувала. Ну, бачимо е, фальш і маніпуляція з боку Кремля. Американський конгресмен від республіканської партії Джо Уілсон різко відреагував на оголошення диктатором Путіним великоднього перемир'я. Диктатор Р Ф він назвав воєнним злочинцем. Цитуємо. «Воєнний злочинець Путін нагадує нам про свою повну і абсолютну розбещеність і зневагу до людського життя, бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні та оголошуючи фейкове пасхальне перемир'я, продовжуючи вторгнення, яке він розпочав і може закінчити вже сьогодні», написав Вілсон у себе в соцмережі X. Конгресмен додав, що історія запам'ятає Путіна як слабку і жалюгідну людину. Чому я цитую вам, знаєте, там Чехія або республіканці, це партія Трампа, Сполучених Штатів Америки, Сі Ен Ен, так, це правда про, дем-, про демократичний канал. Це дуже важливо насправді, тому що таким чином ми показуємо, що світ, і особливо Сполучені Штати, не ведуться на ці провокації з боку е, Путіна, не продовжують і не цитують його пропаганду. Так, ми ще не чули Трампа, побачимо, ми ще не чули, що казали Джей Ді Венс і йому подібні, і Стів Віткофф, тим паче, ми про нього ще про це дно дипломатії згадаємо, але сам факт того, що весь світ розуміє брехню Кремля, це дуже і дуже добре в протидії наративам Російської Федерації. Але, хочу вам сказати, Fox News, це рупор республіканців, вони видали просто таке дике і неймовірне. Про що йдеться? Американський телеканал Fox News під час трансляції пасхального богослужіння назвав Київ російським містом. Є скріни, і на них все видно. Що було? Я вам скажу, отак от було. Канал вів трансляцію Великоднього богослужіння Православної церкви України в Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві. Паралельно, до речі, паралельно з трансляцією богослужіння в храмі Христа Спасителя в Москві, в якому брали участь Путін і патріарх Кирил. Аби ви зрозуміли, так, в чому полягає задум. Також це пропаганда С Ш А. Вони в одній картинці поєднують і Україну, і Росію, ототожнюючи їх, ставлячи на ваги рівними, при тому, що Росія – це агресор, терорист і геноцидник, а Україна – це жертва. Так от, при цьому основним, до речі, було відео саме з Москви в кадрі. Тут була ведуча студія, тут великим екранчиком Москва і Кирил, і маленьким Україна.
Так от, а у віконці поруч транслювалося богослужіння з Києва, яке було підписано російським. Перший час відеотрансляція було підписано як Великоднє богослужіння, двокрапка, Київ, кома, Україна. Однак, коли трансляція відновилася, після перерви підпис змінився на Великоднє богослужіння Київ, Росія. Помилку з часом виправили, але ми прекрасно з вами знаємо, що скріни не горять. Ну і, власне, розуміємо, що так вони намагалися, знову ж таки, я не думаю, що це випадково так вийшло, я думаю, це все продумано. Нагадаю вам, є також теза речника, радника Путіна, Піск, цього Ушакова, перепрошую. Він розповів наступне. Причому ці його слова Павло Зарубін, пропагандист, видав, записав сімнадцятого числа, але видав дев'ятнадцятого, після того, як стало відомо, що Білий дім і, ну, Трамп і Рубіо кажуть наступне: слухайте, скільки можна, росіяни, ви маєте йти на поступки. Так от, помічник президента Російської Федерації з зовнішньополітичних питань, екс-посол Росії у США Юрій Ушаков заявив, що антиросійське тло в Америці та Європі заважає просувати цілком розумні ідеї. Про це він сказав у коментарі телеканалу «Росія». Ушаков вважає, що керівництво американської адміністрації, включаючи Трампа, розуміють першопричини конфлікту. Ви в коментарях, до речі, питалися про першопричини конфлікту, що це мається на увазі, часто згадується. Ну, колись Лавров, Путін казали, що першопричини конфлікту – це так Україна, яка хоче вступати в НАТО, це і керівництво України, яке є нелегітимним, це і ненейтральний статус України, це і те, що у нас армія, є інструктори. Тобто першопричина ключова – це те, що Україна хоче вступати в Північно-Атлантичний альянс і не хоче бути під Росією. Заява Ушакова, до речі, от те, що я казав, була оприлюднена наступного дня, верніше так, після того, як Білий дім дав зрозуміти, що може припинити своє посередництво по Україні за відсутності прогресу. Цитую, що каже Ушаков. «Як мені здається, керівництво американської адміністрації, включаючи президента, вони розуміють причини конфлікту, але таке антиросійське тло створене за останні роки і навіть десятиліття в тій же Америці, у тій же Європі, і це тло заважає просувати цілком розумні ідеї, з якими ніби згодні деякі з керівників, у тому числі і в Вашингтоні», заявив Ушаков. Ну, хто згоден, це, звісно ж, Віткофф, зараз про нього згадаємо, але про озброєння вам обіцяв на початку нагадати. Так от, на тлі побоювання з приводу скорочення підтримки з боку США Україна нарощує виробництво ключової зброї протистояння з Росією – артилерії. Це пише Вашингтон Пост. Вони наводять як приклад, це наші самохідні артилерійські установки «Богдана», які виробляються в великій кількості на місяць. Нагадаю вам, на початку року Володимир Зеленський казав про двадцять самохідних артилерійських установок на місяць, але я більш чим переконаний, що це значно більша кількість. Ми розуміємо, що це дуже добре. сто п'ятдесят п'ятий міліметр, який товче дуже добре по росіянам і значно далі б'є. Крім того, виготовляються артилерійські снаряди, що найважливіше, і найпроблемніші Момент, який може тут бути, це розвіддані, тому що наразі розвіддані важко буде замінити повноцінно з боку Сполучених Штатів Америки європейцями. Там же ж в нас вже є домовленості з французами, аут, а, а, здається, що Аутсет називаються ці низькоорбітальні супутники, вони надають нам дані, але все ж таки повноцінно замінити не можуть. Ну і на завершення про Віткоффа обіцяв я вам сказати, адміністрація президента США Дональда Трампа не, не змогла зачарувати Європу митною політикою та лекціями про свободу слова. Ми говоримо про сімнадцяте число, про Париж, де був Рубіо, Віткофф, наша делегація, були представники Франції, Німеччини, Великої Британії. Так от, вони були шоковані з того, який є дном Віткофф в плані дипломатії. Задобрити європейців під час українського саміту в Єлисейському палаці намагався от, власне, спецпредставник президента Трампа по Близькому Сходу, а за сумісництвом і по всіх питаннях Трампа в світі Стів Віткофф. Про це пише видання The Times. Так, під час візиту до Парижа Віткофф назвав Єлисейський палац прекрасним, але все зіпсувалося, коли він продовжив говорити. Що сказав Віткофф? Це насправді виглядає як клуб президента Трампа в Мар-а-Лаго, заявив представник Трампа. Автори матеріалу зазначили, що французи майже не приховували свого невдоволення та обурення. Усі були здивовані, м'яко кажучи, таким порівнянням кричущого флоридського шику, яким є резиденція Трампа, і не класичною будівлею, яка з'явилася раніше, ніж сам самі Сполучені Штати Америки. Тобто, знову ж таки, Віткофф де не ступить, там і провалиться. Вчора я вам наводив слова колишнього посла США в Росії Майкла Макфола, що такого, як Віткофф, треба міняти. Ну і нам це буде дуже на руку, тому що він відверто повторює російську пропаганду, він думає тільки доларами в очах, знаком е, зелених, і більше нічого в нього, ніяких цінностей, ніяких збережень життів українців йому абсолютно байдуже немає. Такі були новини станом на двадцяте квітня, неділю. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Це дуже важливо, і ми читаємо ваші коментарі.